Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Значить так, була в А Т Б, накупила цибулі красивезної, там ціна ідеальна. Так, то якусь купила штучку-дрючку до машини, що треба запихати в прикурюватель, і буду телефон заряджати навіть в машині. То на Страсному на базарі. Такого класного мужика. Ах. Так, купила хліб в А Т Б, бо не було мого улюбленого батона. Печально, але я купила такий. Купила нектаринки, як завжди, вони ще на, на акції, а смачні такі. І купила, купила цукерочки, цукерочки, і ще цукерочки, і ще... Я добра жінка, чоловіка, дивіться, як запасаю цукерками. Нехай, побалую трошки його. І слівки лінівки. Ну, це для двох. Я, я не сама, ви не подумайте. А тепер купила ще кетчуп, може пригодиться. Купила майонез, він зараз в А Т Б на акції. Ще один майонез. Е, та, ага, купила. Купила нову торбинку собі в А Т Б, торби носити. Зелена така, я хотіла червоної, але не було. Я сьогодні взагалі дуже добра. Купила чоловікові шортики, купила чоловікові штани спортивні. Я ж добра, добра. От так і все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!